Символізує собою райське дерево, на якому спочатку, ну це ж не були іграшки і вогні, які запалювалися на ялинках. Вішалося спочатку яблуко, якісь солодощі, що символізували те райське блаженство, давалися дітям як ласощі, а потім трансформувалося в те все, що ми сьогодні бачимо: вогні, запалені на ялинці, символізм, різдвяна зірка, яка потім була все Москвою переінакшена, давайте встрічати Новий год. Замість Святого Миколая Дід Мороз, замість різдвяної зірки кремльовська червона зірка, і будемо святкувати. І зараз, ну, як побачите, на болотах самый главный праздник – это Новый год, День Победы. А про Різдво Господа Ісуса ніхто не згадує.